У цей нуклеус іде такі маленькі-маленькі сімейчики, скажімо. І тут підсаджується матка, тут підсаджується маточник. Потім проходить шість днів, матка виходить, через шість днів матка йде вже на обліт, відкриваю його і дивлюсь. Якщо тут матка сіє, то я беру ось таку метку і кладу її тут посередині. Я тут знаю, що ось тут я маю плідну матку. Якщо матка ще не сіє, я беру цю метку, кладу тут зверху.
У пасічника села Магала Миколи Гуцкала на одному точку сто п'ятдесят вуликів, це сто п'ятдесят сімей. За його словами, займається бджолярством понад двадцять років і за цей період уперше спостерігає такі несприятливі погодні умови.
Цей період був медозбір з ріпаку, з ріпака, скажімо, і з акації, але на даний час через погоду бджоли не можуть збирати його, тому що холодно і вони сидять у вулику. Приблизно десять-п'ятнадцять кілограм, двадцять, залежить від сили сім'ї. Бджоли мають бути, мають мати корм. Всі мають мати корма у вуликах. Навіть ось бачите, там всі ці вулики, я йду і піднімаю, беру вулик і піднімаю трошки і дивлюсь, чи якщо він стає трошки легшим, я вже там знаю, що вже там проблема з кормами. Його там треба загодувати, треба дати йому все, що треба, щоб бджолина родина не загинула.
Через те, що немає медозбору, пасічник Микола підгодовує бджолині сім'ї. За його словами, щодня разом із сином, донькою та дружиною протягом чотирьох годин обслуговують один точок.
Цукорний сироп можна змішати з медом, а можна, можна дати і мед, якщо йде перед медозбором, то можна дати і мед.
Через те, що цьогоріч у травні не зібрали мед з ріпаку та акації, ціни на мед зростуть, каже Гуцкало.
Ріпак, соняшник, різнотрав'я, він йде десь двісті п'ятдесят. Акація йде трошки дорожче. Акація, липа може йти трошки дорожче. По всій Україні дощі, і тому ціна може зрости, бо виростає попит на мед, тому що нема медозбору або слабкий взяток. Трошки липи, трошки акації, якщо є, трошки різнотрав'я, бо кожний мед е, має свої вітаміни. Багатьом людей подобається акація, бо він більш м'який мед такий.
Медозбору заважають не лише погодні умови, а й шкідники, каже Гуцкало. Одна із них – птах-щурка, бджолоїдка, який виловлює бджіл біля вуликів.
Це є щурка, їй кажуть, що вона щурка, але вона що робить? От тепер, коли нема погоди, вона тут сидить біля вуликів, шукає якась бджола, як, як, як виходить, вона зразу її ловить. Ми навіть її не бачимо, очима її не бачимо, наскільки швидко вона, вона їх ловить. Це з одного боку проблема для пасічників, тому що ми знаємо, що Сила сімей ослаблюється. Вони завжди тут, коли нема, коли нема погоди. От вони, чому вони тут? Тому що вони хочуть теж їсти щось. Одні кажуть, бери ручницю і стріляй, другі кажуть, роби такий є сапсан, звуки всякі, але кажуть, що вже то не допомагає, трошки її відлякує, а вони опять прилітають. І другі кладуть якісь сітки, скажімо, від рибол-, риболовні сітки такі прозрачні, щоб вона там... Я це не хочу робити і не буду робити, тому що це не для мене, щоб вбивати пташку або задати їм шкоду яку. Там біля лісу, але там, там було шершнів. Вони теж можуть завдати шкоду, якщо вони у великій кількості.
Якщо температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла у день, тоді бджоли зможуть зібрати мед із липи, різнотрав'я і соняшника, каже виконуючий обов'язки голови Асоціації бджолярів Буковини Іван Филипчук.
Виділяла нектар, треба, щоб в день було хоча б плюс двадцять два градуси, хоча б плюс двадцять два і ночі чотирнадцять-шістнадцять. Тоді виділяє рослинка нектар, бджілки працюють, ми маємо медок і ми всі раді цьому, що мед є. На сьогодні холодно, на сьогодні плюс тринадцять в день, а ввечері ночі і плюс чотири, плюс шість. Відповідно, бджола не розвивається, навпаки, ми їм даємо дотації, даємо корми, це цукровий сироп або медове сито, мед з водою розмішуємо, щоб вони підтримали е, свою життєздатність і хоча б трішки розвивалися.
Надіємось на Бога, надіємось, що перестане лити дощ, і маємо надію, що прийде і сонечко.
Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.